Дайте діти всі рівненько, Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, Посміхніться всі до себе. Привітайте! добрий день! Розпочнемо гарно день! Вітаємо малятам! До нас гості сьогодні завітав один дуже милий казковий герой. Він хоче, щоб ви відгадали загадку про його казку. Слухайте уважно! Троє братів узяли будувати. Кожен, як міг, збудував собі хату. Тільки знали маляти, що близько. Злісу страшенний сірий вовчисько. Хатка соломи братів не сховає, вок лиш подмухав, її вже немає. Та в третього брата дім кам'яний. У німниці стане вовчисько лихий. Прогнали малята цього лиходія. Тепер усі разом співають, радіють. Діти, ви, мабуть, уже здогадались, що це казка про трьох поросят. Отже, до нас завітав найрозумніший із братів Наф-Наф. Добрий день, малята. Тут вовк не пробігав. Діти, мені та моїм братикам треба заховатись. Будиночка в нас немає, а швидко відбудувати новий ми не встигнемо. Роботу. Це для неї вже я приготував. Сідайте на свої місця, а я вам покажу будиночок, про який ми я та мої брати. Малята, ну що, допоможемо нашому нахнапу та його братикам збудувати будиночок. Так. Тоді приступимо до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики. Цей пальчик хоче спати, а цей не хоче гратись. Цей пальчик позіхнув, цей пальчик вже заснув. Ставний пальчики ура. Веди садок іти пора. Моліці. Отже, для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору формату а 4. Квадрат жовтого кольору 9 х 9 см. Куточок для нашого солічка довільний форми, 4 промінці Розіром у мене 3 см по, на 5 см. 3 салатового кольору. 65 см. 4-4,5-4,5 см. Також 8-6-6 см. Два овала, дожди по 4 см. Синій квадрат 3х3, коричневий прямокутник 3х4, 2 коричневі смужки Шириною 1 см та висотою 3,6 см. Коричневий кубник 8,5 мм 8,5 метри см. А також салатова стрічка. Здовж цього аркушу висотою найбільше 2,5 см. І на останок заради круг приблизно діаметр 6,5 см. А також клей та ножиці та не забувайте про техніку безпеки під час користування ними. Малята, ось такий будиночок для поросятки у мене вийшов. Сподіваюсь, що на фнафі з братами не страшно буде в ньому жити. А нашим поросяткам вже час у казку. Давайте скажемо йому дякую та до побачення. Дітки, а я буду чекати на ваші роботи. Впевнено, у вас все вийде. Дякую за увагу та до нових зустрічей!